Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Франція надасть Україні додаткову партію самохідних гаубиць «Цезар». Про це повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Париж передасть дванадцять артилерійських установок. Крім того, буде продовжено навчання українських військових. Для цього Франція відрядить до Польщі півтори сотні своїх армійців. Вони місяць навчатимуть шістсот бійців Збройних сил України. До літа французи планують підготувати дві тисячі українських захисників. За оцінкою наших повітряних сил, для оборони неба нам потрібно до двохсот багатоцільових літаків. Тож дискусія щодо надання Україні винищувачів еф шістнадцять шириться у медійній площині. Західні політики вже традиційно, як для переходу до нових видів озброєння, все заперечують. Коротким «ні» відповів на ходу американський президент Джо Байден на запитання журналістів, чи нададуть Сполучені Штати еф шістнадцять Україні. Згодом позицію президента підтримав координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі, наголосивши натомість на важливості нещодавнього рішення передати Києву танки «Абрамс». Кірбі не згоден, що рішення про танки були запізнілим. Стверджує, це один із тих випадків, коли зброю надають із урахуванням прогнозів щодо подальшого перебігу війни. Європейці тим часом демонструють більшу рішучість щодо літаків. Кажуть, якщо від України надійде відповідний запит, його розглянуть. Зокрема, така позиція Франції та Нідерландів. Помічник французького міністра оборони повідомив журналістам, що країна розгляне можливість підготовки українських пілотів-винищувачів. Питали про можливість передачі еф шістнадцять і прем'єра Нідерландів Марка Рютте та французького президента Еммануеля Макрона, які провели зустріч у Гаазі. Рютте заявив, що жодних табу на постачання зброї Україні не існує, хоча переговори про літаки поки не ведуться. Це буде наступним великим кроком, зазначив Рютте. В принципі, ніщо не заборонено, підхопив думку Макрон, але наголосив, це не повинно ослабити французьку армію, та назвав іще кілька умов, за яких Париж не проти передати українцям винищувачі.
L'équipement que nous livrions ne soit pas de nature à toucher le sol russe. Donc c'est en fonction des demandes qui sont formulées, mais pas en fonction des bruits qui courent.
Все залежить від запитів, які надходять, а не від чуток. Запити поки не сформульовані, але кожного разу, коли ми отримуємо такі запити, ми їх розглядаємо.
Nous n'avons pas cette demande aujourd'hui formulée, mais à chaque fois qu'il y a des demandes, on les considère et on regarde aussi ce qui est utile et ce qu'on peut faire et dans quel délai.
Також ми маємо переконатися, що це не призведе до ескалації, щоб спорядження, яке ми надаємо, не буде використовано для удару по російській землі, а допомагало Україні захистити свою територію.
Le deuxième critère, c'est que ce ne soit pas escalatoire. C'est-à-dire que les équipements que nous livrions ne soient pas de nature à toucher le sol russe, mais bien à aider à l'effort de
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у рамках офіційного візиту до Франції зустрівся з головою національних зборів Французької Республіки пані Яель Браун-Піве. До розмови приєдналися й керівники політичних груп французького парламенту. Зрештою, очільники апаратів обох парламентів підписали меморандум про співпрацю між Верховною Радою та національними зборами Французької Республіки. Руслан Стефанчук передав пані Браун-Піве нагороду від президента України та подякував за підтримку нашого народу. Крім цього, бібліотеку французького парламенту поповнила англомовна версія Кобзаря. У своєму ж виступі перед парламентом Франції Руслан Стефанчук згадав візит пані Яель до України і наголосив, увага світу до злочинної агресії Росії вкрай важлива для усіх українців.
Ви на власні очі бачили масштаби руйнувань нашої країни. Ви відчули біль і горе кожного українця. Ваш візит став яскравим свідченням солідарності Французької Республіки з Україною, виявом підтримки нашої незалежності і територіальної цілісності, принципів, що нас об'єднують.
Підозра екс-голові правління «Нафтогазу» Андрію Коболєву є необґрунтованою. Про це із посиланням на рішення судді Вищого антикорупційного суду написав у Фейсбуці адвокат Коболєва Олексій Носов. Зокрема, суд визнав, що наглядова рада «Нафтогазу» свідомо вирішила преміювати очільника компанії за виграні у судах справи проти «Газпрому» і при цьому жодного тиску з боку самого Коболєва не було. Нагадаю, дев'ятнадцятого січня НАБУ і САП повідомили про підозру екс-очільнику «Нафтогазу». Там вважають, що понад двісті мільйонів гривень премії, яку Коболєв отримав за перемогу у міжнародному суді проти «Газпрому», є незаконною. Сам екс-очільник заявив, суддя Вищого антикорупційного суду якісно та швидко розібралась у справі. Нагадаю, завдяки рішенню Стокгольмського арбітражу Україна змогла відібрати у «Газпрому» майже п'ять мільярдів доларів, та прокурори готуються оскаржувати рішення ВАКС в апеляційному суді. Заручники папірців на милицях, поранені захисники, навіть ті, хто без нижніх кінцівок від світанку по кілька годин стоять у чергах до поліклініки, аби отримати довідку, яка дозволить подальшу реабілітацію. Через пекельну бюрократію, відсутність електронних систем запису до лікаря та брак самих медиків дехто військово-лікарську комісію проходить по кілька тижнів. Христина Гавриш більше.
Мирославу нещодавно зробили операцію на коліні. Травму отримав на передовій неподалік Слов'янська. У нього було пошкодження меніска. Попереду тривала реабілітація. Та щоб оформити її, бійцеві довелося пройти бюрократичне пекло.
Щоб отримати тридцять днів відпустки для реабілітації, потрібно отримати медичну довідку в військовому закладі.
Це висновок так званої В Л К – військово-лікарської комісії. Направлення на неї треба отримати у військовій частині. А далі найважче – сама комісія.
Система настільки вже така заскорудла, совкова.
Побачене у поліклініці Мирослава шокувало. За годину до відкриття зібралася величезна черга бійців, серед них і люди на милицях. Комусь потрібно пройти одного лікаря, а комусь вісьмох. Запис до них на папері.
Я побачив, на табуретці лежали аркуші А чотири, чи навіть не А чотири, а зошита з математики в клітинку, і там були записані різні лікарі, і до них прізвища людей.
Цей військовослужбовець записався до невропатолога ще два тижні тому, але досі не потрапив на прийом.
Два тижні я стою. Я зараз в черзі триста, там якийсь, Бог знає який. В того тижня лікар прийняв за цілий тиждень тільки тридцять чоловік. Через скільки я попаду до того лікаря, щоб здати документи?
Умов для поранених бійців жодних, каже Мирослав. Ні стільців, ні води, ліфт не працює.
От таке от ставлення до воїнів З С У – це знецінення, змушення їх стояти в цих чергах, воно просто підриває боєздатність української армії.
Свій досвід Мирослав описав у Фейсбуці, чим викликав справжній резонанс. Під постом десятки схожих історій з інших регіонів. Ми перевіряємо один із них. Сьома година ранку під госпіталем, який відчиняється о дев'ятій, вже людно. Бійці намагаються прийти якомога раніше, щоб мати шанс потрапити на прийом.
Список вручную, каждое утро напи- пишут список, вывешивают список и по этому списку.
И ты, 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 ты никуда не попадешь, пока тебе здесь не напишут в карточке.
А список часом сягає тисячі. Керівник одного із госпіталів визнає, черги побільшали, адже і кількість поранених бійців зросла і обережно натякає на брак лікарів.
Риторичне питання. Лікарів завжди буде не вистачати, тому що лікарі задіяні ще на інших напрямках надання медичної допомоги. Це можуть бути і оперативні втручання.
Та після того, як боєць нарешті отримує аркуш із підписом, який дає право на відпустку за станом здоров'я, його треба ще довести до військової частини. Часто вона у іншому регіоні, а доставити папірець треба вчасно, інакше будуть великі проблеми.
Бували випадки, що людина, яка не встигла потрапити до військової частини з якоїсь причини, або, наприклад, не знаю, надіслала свої документи по вайберу представнику військової частини, була оголошена в С З Ч, Ну, як самовільно залишила частину.
А за це кримінальна відповідальність. Уся ця система потребує комплексної реформи, каже правозахисниця Любов Галан. Можливо, збільшення кількості медиків, спрощення процедур та, головне, цифровізація процесу.
Треба перестати робити з поранених кур'єрів.
Її організація і звернулася до Міністерства цифрової трансформації. Відомство ініціювало створення робочої групи, до якої увійшли представники Міністерства оборони, ветеранів, охорони здоров'я та соцполітики.
Розробили план цифровізації військово-лікарської комісії. Електронний документообіг скоротить черги. Автоматизація процесів знизить навантаження на поранених героїв. Це лише невелика частина з того, що потрібно цифровізувати у військовій сфері.
Деталей жодне із міністерств поки що не повідомляє, як і термінів. Тим часом Мирослав каже, є і та частина реформи, яка не потребує ні часу, ні особливих затрат. Поставити кулери з водою, забезпечити елементарні умови для бійців. І головне, з тими, хто щойно повернувся з пекла війни, поводитися по-людськи, бо дехто з медиків забуває і про це.
Ти воюєш за державу, яка з тобою отак от вчиняє. Так не повинно бути. Повинна бути повага.
Христина Гавриш, Оксана Рудко, Олег Корнієнко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Після боїв чимало будівель потребують знесення. Це означає, що тонни сміття можуть опинитися просто неба, на полігонах, на узбіччях чи в лісах. Та для французької компанії, яка погодилася відбудовувати військове містечко у Гостомелі під Києвом, це не проблема. Вона застосовує сучасну технологію переробки вісімдесят відсотків будівельних відходів і використовує матеріал повторно при відбудові. До того ж, на місці зруйнованого росіянами кварталу планують звести новий європейський і енергоефективний. Більше Христина Величанська.
Вони дізнались про початок війни одним із перших, бо жили впритул до аеродрому Гостомеля. Вибухи, висадка російського десанту та запеклі бої – усе це відбувалось буквально на очах у жителів військового містечка.
Однокомнатная. Вот тут комната, а там кухня. А там уже чужая квартира, ну, как соседи мои.
Гульнара вкотре прийшла до руїн, що залишились від її квартири. Оселя згоріла разом з усім майном.
Прилет девятого марта. Вот сюда как раз оно прилетело, похоже. За два часа все сгорело.
І така доля практично усіх будинків цього кварталу. Один за одним важка техніка перетворює їх на гору будівельного сміття. В українських реаліях усі ці тонни непотребу опинились би на сміттєвих полігонах. Втім, для французької компанії, яка взялась до відновлення військового містечка, вісімдесят відсотків – це потенційний матеріал для нового будівництва. Уже сімнадцять років її фахівці застосовують технологію економіки замкненого циклу. Завдяки переробці відновили зруйнований під час масштабного вибуху порт у Бейруті. Тоді наслідки були катастрофічними, і саме нові технології допомогли здешевити проєкт.
Вибух у порту Бейрута спричинив викид величезної кількості уламків, перемішаних і забруднених матеріалів. Наприклад, нам потрібно було відокремити зерно від бетону. Забруднене збіжжя змішали з тирсою і виготовили паливні брикети, щоб люди змогли обігріти свої оселі. Те, що для більшості людей сміття, для нас велика кількість будівельних матеріалів.
Обладнання для переробки уже за кілька тижнів привезуть і в Гостомель.
Одразу під час демонтажу відбувається сортування всіх відходів. Ось ви бачите, відокремлюємо метал, залізобетон, який буде в подальшому використаний у будівництві.
Сортують дерево, цеглу та пінопласт.
Ми плануємо отримати орієнтовно одинадцять фракцій різних. Це все буде перероблятись тут на місці. Таким чином ми повністю, майже повністю виключаємо логістичну складову. Але те, що ми не переробляємо, ми утилізуємо належним чином.
Тим часом мешканці, які через росіян стали безхатьками, збираються на презентацію. Французькі і українські архітектори вперше покажуть, яким буде їхній житловий квартал.
Хочемо почути, побачити, яке воно буде.
У другому ряду хвилюються Наталія з чоловіком.
Ми виїжджали двадцять четвертого числа, коли пролунав біля, напроти наших вікон в військовій частині пролунав вибух. Все, що на себе вдягнули, в тому і вискочили.
Жінка показує відео їхньої двокімнатної квартири, в якій прожили майже двадцять років. Попри сусідство з аеродромом, вони досі мріють повернутися.
Квартира була затишна, тепла, суха. В одне віконечко ми дивилися на військову частину, а в другу на хвіст мрії.
Перші кадри презентації свідчать, їхня нова оселя буде кардинально іншою. Житловий квартал європейського рівня, зелені зони, всі будинки енергоефективні та екологічні.
Він буде дуже теплий і дуже прохолодний в різний, ну, тобто, відповідно, зимою ви майже не відчуєте холод, вас не треба вмикати опалення. Вони економлять на комунальних послугах, а забудовник економить на строках будівництва, ну і на вартості матеріалів.
У мешканців іще багато запитань, просять і про підземні парковки, щоб ховатись під час тривог, але загалом...
Ну, красиво. Та ж сама квадратура, але просто по-іншому буде виглядати будинок, по-іншому буде планіровка. Немає такого сказати «я не хочу», я просто хочу додому.
Перший будинок французи планують звести уже за рік, не чекаючи закінчення війни. Гроші на відновлення кварталу надає уряд Франції та міжнародні компанії. Загальна вартість проєкту сягне двадцяти двох мільйонів євро. Христина Величанська, Євген Тур, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.
На цьому все.